Рай, бо я жінка не твоя, ой, рай, рай, бо я жінка не твоя. На вулицю погулять, на вулицю погулять, ой, рай, рай, на вулицю погулять, ой, рай, рай, на вулицю погулять. Я на вулицю піду, жон ревнивих подразню, я на вулицю піду, жон ревнивих подразню, ой, рай, рай, жон ревнивих подразню, ой, рай, рай, жон ревнивих подразню, а ревнива я жона проти мужа стояла, а ревнива я жона проти мужа стояла, ой, рай, рай, проти мужа стояла, ой, рай, рай, проти мужа стояла, проти мужа стояла, глаза йому глядела, проти мужа стояла, глаза йому глядела, ой, рай, рай, глаза йому глядела, ой, рай, рай, глаза йому глядела, глаза йому глядела, цілувати бажала, глаза йому глядела.
Другую сторону.
Пошли в другую сторону. Бажала, ой, рай, рай, цілувати бажала, ой, рай, рай, цілувати бажала.
Дорогі наші, ми раді вас ще раз вітати. Я хочу зараз надати слово нашому улюбленицю, нашому керівникові, нашому головному атаману і директору цього музею Шпаку Сергію Васильовичу, будь ласка.
Дякую, дякую, дякую. Ми продовжимо екскурсію, трошки вже буде, буде цікавіше, бо будуть безпосередньо експ... е, да,
Зігрілися всі?